Ну що, народ, всім доброго ранку, з нами пані Анастасія, і давайте не гаяти часу, а прокидатися, щось ми вже зачекалися.
Так, всім доброго ранку. Вибачте, будь ласка, що ви мене довго чекали, просто в мене вдома не було світла. І я ходила заряджати телефон в сусідній будинок до своєї подружки. І зараз от повернулася, в нас ще була тривога, але я готова проводити тренування. Поїхали, давайте, сідаємо рівненько. Сідаємо рівненько, готові? Сіли рівненько та рівненько. І голову повертаємо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер дивіться, поклали ручки і голову вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу голову. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Тепер дивіться. Опускаємо голову вниз раз, тримаємо її раз, два, три, чотири. Молодці. І пам'ятаєте, коли піднімаємо підборіддя нагору, що ми робимо? Ми закриваємо ротики. Поїхали. Молодці. Сіли в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Сіли. Молодці. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Плечки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки поклали на плечки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так само, але назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І обома ручками назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки, ручки в замочок, робимо хвильку маленьку. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Маленьку хвильку в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. І такі ручки підняли, такі ручки підняли і робимо оберти. Раз, Два. Молодці. Три. Чотири. Максимально ручки назад. Раз, два, три, чотири. І ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Сіли рівненько, молодці. Праву ручку вперед. Потягнули її в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку нагору. Зігнули. Взяли за лікоть, тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед. Потягнули в праву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору. Зігнули. Взяли себе за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Супер. Так, хто пам'ятає, що будемо робити далі? А далі ми з вами встаємо на колінка, встаємо на колінка, встали на колінка. Та, молодці. Ручки за голову поставили. Поставили ручки за голову, ніжки разом, ніжки разом і присідаємо. На ліву ніжку, на праву. Ще на ліву, ще на праву, ще на ліву ніжку, ще на праву ніжку, ще на ліву, і ще на праву, і ще на ліву, і ще на праву, і останній раз на ліву, ручку поклали і опускаємось в праву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири. Встали раз, присіли на праву ніжку, ручку поклали і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири. Супер. Встаємо раз. Ніжки на ширині наших плечей. Я розверну, щоб ви краще бачили. Ніжки на ширині плечей. Поставили ручки перед собою, ручки перед собою і присідаємо раз, але присідаємо не повністю. Бачите, в мене попа над ніжками. Раз, два. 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 Один, два, три, чотири. Присіли. Ручки вперед. І так тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Супер. Ручки поставили назад. Спинку прогинаємо. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Обережно встаємо. Молодці. Обережно встаємо. Тепер встаємо, розминаємо наші ніжки. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Праву ніжку до себе. Раз. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону тримаємо. Раз. Тримаємо, тримаємо. Два. За колінку тримаємо себе. Три, чотири. Молодці. І ніжку раз. Підтягнули до себе. Тримаємо. Раз, два. Тягнемо ніжку. Три, чотири. Молодці. Те саме з лівою ніжкою. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли ніжку, підтягнули до себе. Тримаємо. Раз, два, ще тримаємо. Три, чотири. Ніжку в сторону. Тримаємо. Раз, два. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо, молодці. Три, чотири. Розвернулись. Ніжку взяли позаду себе. І тягнемо на себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться, ніжки на ширині плечей поставили і будемо виходити в планочку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці, спинка рівненька. Йдемо назад. Раз, два, три, чотири. Хвилинку. Я зараз від вас відсуну, щоб ви мене краще бачили. Поїхали ще раз. Раз, два, три, чотири. Рівненько, рівненька спинка, рівненька попа на горі, спинка рівненька. Тримаємо себе. Молодці, молодці. Ідемо назад. Раз, два, три. І встаємо. Чотири. І давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. І спинка рівненька, і спинка рівненька. Молодці. Раз, два, три, чотири. Йдемо назад. Раз, два, три. Встаємо. Чотири. Ніжки широко поставили. Поставили ніжки широко.
Нахилились вниз, взяли себе за лікті, взяли себе за лікті, нахилились вниз. І до правої ніжки, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої. І посередині раз. Ручки поклали на підлогу, робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Вийшли вперед, лягли, лягли. Молодці. Дивіться. Лягаємо. Зараз розверну килимок, і ви побачите, як правильно лягати. Лягли раз, лягли раз, та ніжки рівненько, ніжки рівненько, та і тягнемо спинку раз, тягнемо, тягнемо спинку, піднімаємо себе позаду, ніжки рівненькі, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер піднімаємо ніжки, дивіться, піднімаємо ніжки отак от, отак от, і тягнемося до ніжок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Лягли вниз, лягли раз. Ручки поставили перед собою, позаду ніжки рівненькі, позаду ніжки рівненькі. Ручки перед собою поставили, пливемо. Раз, два, три, чотири. Хто це в нас дракон? П'ять, <laughs> шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримались на горі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо в котика. Стали в котика. Раз, два. Стали в котика. Стали в котика. Раз, два. Молодці. Виходимо вперед. Раз, два. І бачите, в мене спинка кругла. Ага, я її прогнула. Виходимо вниз. Раз. І спинку згорбили. Спинку згорбили, зробили сумного котика. Виходимо вперед. Раз, два. Стоїмо. Спинка прогнута. Раз, два, три. Виходимо вперед. Раз, два. Зробили круглу спинку. Тримаємо себе. Раз, два, три. Тримаємо, тримаємо себе, тримаємо, тримаємо себе, як і тримали. Ні-ні, не сходимо з котика, стали в котика назад. Стали в котика назад. Стаємо в котика. Хочу подивитись. Молодці, молодці. Ще виходимо вперед. Раз, два, Тримаємо себе. Раз, два, три. І назад. І стали в звичайного котика. Стоїмо в котику і дивіться. Підняли ліву ніжку раз, ліву ніжку підняли, підняли ліву ніжку і піднімаємо її. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять рівненько. Шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз десять. Тримаємо на горі. Раз, два, три, чотири. Ніжку забрали. Розвертаємося в ліву сторону. Розвернулись, розвернулись. Підняли ліву ніжку. Підняли ліву ніжку. Піднімаємо її. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз тримаємо на горі. Десять. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Молодці. Сідаємо на попу. Сідаємо на попу. І будемо робити з вами велосипед. Готові? Раз, сіли. Ніжки витягнули. Ніжки витягнули. Молодці. І робимо. Раз, два, три, чотири. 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 Ану, покажіть мені, я дивлюся, ви робите. Робі, робіть. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Встаємо раз. Встаємо раз на колінка. Та, та. Праву ніжку вперед. Раз. І присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Супер. Опустили ручки. Ніжку в праву сторону. Раз, два. Розвернули. Поставили ручки. Три, чотири.
І опускаємося ще нижче, пробуємо. П'ять, шість. Хто може? Молодці. І стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обережно встаємо. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. І беремо себе, дивіться, ніжка, яка позаду нас. Взяли її і тягнемо на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Молодці. Міняємо. Так само, але ліву ніжку тепер. Дивіться. Стаємо на колінка, стоїмо. І ліву вперед раз, ліву вперед раз, на неї присіли. І робимо раз, молодці. Два, три, чотири. Ручки піднімаємо нагору і тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Ніжку ліву, дивіться. Раз, два. В сторону. Ставимо ручки. Три, чотири. Молодці. І опускаємося ще нижче. П'ять, шість. Пробуємо, пробуємо, давайте. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Тримаємо себе ще внизу. П'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Ніжку цю повертаємо. Три, чотири. Дивіться, беремо себе за ніжку, яка позаду нас. І тягнемо її на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці, молодці. Сіли в метелика. Сіли в метелика. Раз, два. Сіли в метелика. Ніжки до себе. Молодці. Тепер, пам'ятаєте, кладемо наші лікті на колінка, а себе беремо за ніжки отут внизу і тягнемось. Раз, два, три. І своїми ліктями ми ніжки тягнемо вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І затримались внизу. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки в султанчика зібрали, зібрали ніжки навхрест, зібрали і плечиками. Раз, два, три, чотири. Плечиками вперед. Раз, два, три, чотири. В сторони раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли. І тягнемось. Раз, тягнемось два, тягнемось три, чотири. Опустили. І дихаємо, пам'ятаєте, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. І похлопали собі, що ви прийшли на тренування. Дуже і дуже і дуже рада була вас бачити. Вибачте, будь ласка, що я так сильно спізнилася до вас. Та, кажіть, хто хоче сказати.
Дякуємо, пані Анастасія. В нас є ручка від Кірочки. Кірочка, що ти нам хотіла сказати?
Я хотела показать, э, у меня есть два таких.
Ой, я знаю ці іграшки. О, я знаю ці іграшки. Ой, круто, в тебе прям пара їх є. Обидві. Ой, це круто. <laughs> Це круто.
Дуже, дуже дякуємо. Кірочка, Матвійчику, ти сьогодні займався в масці. Було зручно хоча б дихати?
Так.
Та, а.
Але в мене насморк.
<laughs>
Ну, не насморк, а як сказати?
Закладений ніс, так, в тебе? Угу, в тебе закладений ніс. Угу.
Софія Ізмайлова, прошу.
Софійки.
Вот. Мені дуже сподобалась руханка, особливо а, от,
Сонечко, сонечко, дивися, ти коли отак говориш, тебе не чутно, зайчику. Коли говориш, прибирай руки від рота.
е, мені дуже сподобався оцей рух.
А я знаю, я знаю, що ти любиш цей рух, я знаю. Ти кожного разу про нього кажеш, тому я знаю, що він тобі дуже подобається. Я знаю. Дуже тобі дякую, подобалось.
Міша Бойченко. Міша Бойченко.
Міша?
Вот така в мене є машинка, кіндер-сюрприз.
А, ого! А в мене дуже багато кіндер-сюрпризів так само є. Дуже багато. Я оце люблю їх теж збирати, в мене прям цілі колекції є. <laughs> Окей.
Можливо, ви заради шоколаду їх збираєте, а не заради їх. <laughs> Тут є двояка історія. Так, Аліночка, доброго ранку. Що ти нам хотіла сказати? Які в тебе гарні вушка?
Ага. Алін.
Аліночко, зайчику, ми тебе чуємо.
Просто не підписана, кажи.
Привіт, привіт, привіт. Ти дуже...
Як тебе звати? Я так розумію, що мама Аліна, а тебе як звати?
Так, так, це мама Аліна. Аліса, кажи. Аліса щось. Алісонька, кажи.
Привіт! Аліса, привіт. Ти Аліса, так?
Да.
Привіт. Я Настя. Привіт. Тебе дуже гарні вуха, і ти дуже гарна.
Дуже
Так.
Так, навіть дівчата з цим навіть не сперечаються.
Мгм, будь
Так, і Данило і Ірочка, що ви хотіли нам сказати?
Я знаю ті іграшки, які вон- вона показувала. Це були киці місці і гагібаї, і ще є мама глінні ноги.
Ага, та, та, та. Та, в неї дві іграшки з цієї колекції, так. Угу.
Супер. Ну що, мої любі, давайте не будемо гаяти часу. Ми всі прокинулися, але в нас ще багато справ на сьогодні. Будемо зараз скоро малювати. Тому ідіть, готуйте пензлики, фарби, і я вас чекаю у пані Аліни на занятті з живопису. Всім гарного дня, до нових зустрічей, бувайте!
Бувайте!